Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Як ви бачите, вже іде е, сніг. Розумію, що це сніг, все ж таки, а не град. Е, удобрив я тут поле і засіяв його вже і скультував за кадром. Також засіяв я велике друге поле і удобрив його також. Ну і скультував перед тим. Так, ось тут комбайн стоїть. І я за кадром допетрив, куди нам слід продавати муку. Виявляється, вона приймається в транспортній компанії. І приймається з досить такою вигідною ціною майже в два рази. Там щось я продав п'ять тонн цієї муки. Це мені шість тисяч продало. Бачите, зараз в мене п'ять тисяч, тому що сіялка, е, та, що сіє в нас картоплю, вона їсть дуже багато е, насіння іменно. І тому я її вже не заправляв так часто, я її заправив два рази, далі мені надоїло. І я просто, там працівник вже працював, то він давав своє вже е, насіння. Так, у нас є тут вісім тонн кукурудзи. І я хочу зараз її відвести на муку. На муку, і тоді ми... Я вже покажу, де її продавати. Так. Окей, виїжджаємо. То я об'їздив буквально всюди, і в магазин я ще раз заїжджав, там де є. Там, де ми продаємо яйця. Що потрібно буде до курей. По яйця буде. Мені треба, що вони там щось мають, я вже підзабув, чи збирав я в них чи ні. тридцять дев'ять потрібно буде. О, в них там вже води немає. Ух, так це погано, потрібно буде завести. Ну, пшениця в нас вже буде. Я так думаю, що цю пшеницю ми також будемо возити не на продажу. Зразу ж таки, а на муку. Там проходить деякий час, але все ж таки подвійна ціна, це круто. Так, тут ми так от їдемо, взямо вісім чотириста. В принципі, по ідеї, в нас і стільки повинно бути муки. Ось зараз у нас п'ятнадцята двадцять. Промотаємо час, щоб урожай дозрів ще. І відправимо ще й цього, відправимо курсплей, щоб продати свиней. То грошей в нас повинно вистачити на ер ка ес. Нагадаю, що він коштує там одинадцять двісті.
Немало, але краще, ніж купляти ось такий звичайний за чотириста двадцять тисяч. Чи скільки він? Вже не пам'ятаю аж так. Так, їдемо. Не знаю, серія у нас повинна бути цікава. Не тільки тому, що ми випробуємо ер ка ес, а й тому, що я знаю, де продавати муку тепер. І ми тепер будемо частіше сюди звозити в якесь зерно і пізніше на муку. Так, загрузка. Так, п'ять п'ятсот. Окей, переключаємося. Ем, як не... Я щось не поняв, я ж тільки що... Ем... Ну, розгружаємо. Ем... Я щось не розумію. Чому воно не вигружає, а? Так, а ну. Пробуємо ще раз. Ем... Навіть не знаю, а ось, вигружає. Це я не знаю, в чому проблема, що я просто не дочекався. Чи що. Окей, так є, добре. Виїжджаємо і зараз подивлюся, скільки у нас там є, тому що у нас там ще мало бути п'ятсот кілограмів із муки із ячменю. Так, це десь ось тут дивиться. Так, муки п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів. Кукурудза вісім триста дев'яносто. Ага, воно вже переробляється, супер. Це таке скоро. Переробляється, а мука заповнюється. Добре. Їдемо. А що ми промотуємо час? Але я б хотів би ще до Кореї зайняти трошки. Тому ми, ми, ми... Де в нас бочка з водою? Ам, у нас вона біля свиней. Ну, але я не хочу це займатися у кадрі. Ось, вже перестав дощик. Так. Я хотів пересісти.
Так, підженемо спочатку Ліду. А там у нас... Я хотів подивитися, як старіє картопля. Що картопля це для нас поки що буде нова культура. Хоч вона і стандартна, але ми її ще не садили. Так, ось, ось такими рядками. Ну, не без косяків, але все ж таки краще, ніж... Це ж вони менші, ніж е, минуле, ніж там тою сілкою. Я е, працівник робив. Так. Супер! Ура! Нам картоплю потрібно. Все, до речі, дивіться, шістдесят яєць, а у стандартній карти там п'ятдесят дев'ять максимально влазило. Уф, ну нічого, супер. Знаєте, зараз ми подивимося ще ось. Чому так похмуро? Зараз подивимось ще ціна на, ціну на цю картоплю. сімсот сорок дев'ять. Вау. На товарний склад. Товарний склад він у нас недалеко. Добре. Тому. А всього лише шість свиней? А чому так мало? Вже там е... производительність... А, це не то. Це тридцять один відсоток, тому що в них немає корнеплодів. Ух, корнеплоди в нас там ще є. Е, як це називається? У нас там ще повинно бути буряк. Там ще щось три з половиною тонни буряка є. О, так. Супер. А коли закінчиться? Це є. Ще залишилося шістнадцять годин, так? А ну що, за шістнадцять годин ми це точно зберемо. Так. Окей. Е, загружаємо зараз курс. Збираємо. Так, тут є. Угу. Е, так. З найближчої точки. І їдь. Так, поїде. О, їде в той бік, так, добре. Тут я йому заважатиму. Що десь включив фари. Так. А ні. Все нормально. А я думав, що я на дорозі просто там став і йому перегородив. Е, так, а ось із цим у нас трошки проблемки, тому що, ось як ви бачите, Не повністю дозріло. Тому ми ще це не збираємо. Пізніше. Е, хоча давайте зараз трошки чай, час промотаємо, щоб виросло. Так. Так, а сам ось. Так, а там як? Та я так думаю, що вже все. Так, одиничка, все. Так, і тепер ми на комбайн, і нехай їде автокомбайн. Добре. Так, а мені зараз потрібен газ. Зон. Ось він. Відчіпляємо і їдемо по муку. Муку ми зараз продамо. Так, щось не хоче рушати, ось. Зрушився. Так, розвертаємося і поїхали. Це сліди Іфа. Тут е, їхала. Недавно, давно ж там. Ой, давно вже далеко. Я так думаю, що ми її все ж таки доженемо. Але нам не по дорозі. Що там їде на п'ятдесят кілометрів всього лиш. Оу. Так, а хтось у нас Ліда працює, так? Вернее, там вже тридцять відсотків. Ой, потрібно буде забирати, але нам потрібно ер ка ес. Нам е, повезло просто неймовірно. Знаєте. Ух, якби ж ми засіяли на ось зараз, тоді б було б трошки обідно, а так ми вгадали просто. Так, їдемо. Ще б на пшеницю великий спрос був би. Так, взагалі, або на муку. На муку це ще краще, тому що пшеницю ми і так можемо продати. Уф, так, там ось фургончик стоїть, я його там так лишив, щоб не мішав ніде. Так. І там у нас, по ідеї, має бути майже дев'ять тонн. Тобто два рази з'їздимо. Так. А як він там їздить? Він там обертає чи ні? Тут звідси не видно. О, добре. Так, нам би зараз муку продати і на РК заробити. Ну, в крайньому випадку, якщо нам не вистачить із муки, тоді ми візьмемо кредит. За кредит там на сто дев'яносто тисяч, ще десять тисяч ми можемо взяти. Так, Q і їдемо.
Так, нам ось по такому ось по цій дорозі. Тут я сілку залишив на полі, щоб також не мішала. І їдемо. Так, куди нам? В принципі, ми також багато разів були, але ось загружати я вже трошки підзабув. Де нам потрібно. Так, продукти. Окей. Це ЗІЛ стоїть. Тобто газон. ЗІЛ. Так, скільки у нас? п'ять. Зараз п'ять тих. п'ять тонн. Так. Так, нам зараз це загружи... загрузити. Нормально. Ага, ось. Це сюди, виявляється, потрібно було пі... потрібно було під'їжджати. Так, що там Ліда? тридцять дев'ять відсотків, так? А чому вона зупинилася? Ем, давайте скочимо. Ясно. За каміння зачепилися. Так. Окей. Ось ось так. І зараз хай продовжує їхати автокомбайн. В принципі, тут е, два круги, та й можна буде спокійно їздити. Так. Картоплю я вже набрав там в сіялку. Так, це вже Іфа майже доїжджає. Ой, а мука помало грузиться тут. А воно взагалі грузиться, коли я відсутній. Е, так, floor. Грузиться. Все нормально. Так, тому я на іфу. На іфу і сам. Ось тут ось сам. Так, я так думаю, що ми картоплю ось зараз всю продамо. Подивимось, скільки у нас залишиться грошей. І подивимось. О, і будемо віддавати кредит потрошку. Так. Вигружай.
Так, воно так буде вигружати. Ой, як воно довго загружає, я вам скажу. Цю муку. Так, тоді давайте ми візьмемо кредит двісті тисяч максимальний. Купимо ер ка ес. Так, трактори на комбайни. Тут. Так, ер ка ес. Картофель купляємо одинадцять вісімсот. А я на початку відео сказав двісті. Нічого, тут така невеличка помилка. Так, insert. Uh, ні, хай сім тисяч у нас буде на всякий випадок. Окей, так. Де є? Ось він їде двадцять шість кілометрів. Ой, це капець, це як буде нудно їхати звідси аж на поле, тому ми його повертаємо. Так. Іфа вигрузилась, так? Тому у нас і сім тисяч. Так, їде ер ка ес. Ось ер ка ес сіялку я не продав, я забув про неї. Та пам'ятав, але коли я почав серію, я вже про неї чисто забув. Так, ну нічого. Це пе те ес, П, так, П С, P T S дванадцять стоїть. Оу, не знаю, навіщо він нам. Хоча зараз нам він знадобиться для ліди. Тому що для картоплі, я так думаю, що буду використовувати газон. Так, тут можна включити, опустити, сложити. Не знаю, потрібно буде трошки опановувати вже корсплей, тому що самому тут кататися виходить дуже довго. Я за кадром провів, не знаю, мабуть, годину, як я вже сюди зайшов, і я просто удобрював і сіяв поля. Ну, ще там трошки покатався, щоб дізнатися, де продати цю муку. Тому що в інтернеті ніякої інформації. Так. О. Ух, це дуже довго, знаєте, він так помалу їде. Хоч він з такою швидкістю картоплю ще збирав би. Було б добре і не це ком... це замінило б те, що він так помалу їде. Так. О, я так думаю, що... я так дивлюсь, що в нас вже майже серія підходить до кінця. Нічого, тут ер ка ес ми купили. Ось такий ось зверху ем те зе. Так він виглядає без колес ем те зе. Оу, чи це ер ка ес? Що тут написано, Білорусь чи що? О, не бачу. Так, ну нічого, досить він невеликий порівняно із стандартними комбайнами.
А, це не... Не знаю, що це колесо, колесо чи не колесо. Але крутиться щось там. І взагалі не знаю, як воно через текстурки так. Ух, мінус, правда. Мінус. Так, що там мука в нас заповнена, так? Ну тоді я зараз відвезу цю муку, покажу вам, де її продавати. І зараз запущу комбайн і на цьому будемо закінчувати серію. Так. Так, тут він проїде, чи за дроти не зачепиться. Зачепиться, але дроти проїзні. Так, а тут, здається, без авто автокомбайну. А ні, автокомбайн є. Так, а в яку сторону? А, ось так тоді. Добре. Так, ми його включили. Так, це потрібно ще й опустити, напевно, що. Так, чи ні? А, ми не, ми не опустили. Так, і зараз трошки самі проїдемось. Тут е, дві тонни, напевно, що. Um. А він не працює чи що? Включено, підняти можна. Так. Ну, пробуємо автокомбайн. Так, також не працює. Мабуть, це воно ще не дозріло. Так, воно ще не дозріло. Ух, так, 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 продається щось зі скидкою там у нас. Це по назві не зрозуміло. А, це ось це. А що це таке взагалі, я без поняття. The code appear is with a working with... А, це для того, щоб зробити... Ні, взагалі щось зрозуміти, для чого це. Так, а, ще не дозріло. Тепер також ні. Ось, аж тепер. Так, просто не зрозуміло зразу. Так, опустити, підняти. Так, включити. Так, включено є, так? Так, все, картопля пішла. А ну зараз подивимось, скільки. О, вже дванадцять відсотків. Ось так урожай великий. Так що цим я бачу, що Ліда застрягла.
О. Так, він дійсно великий, а ще й з того, що у нас великий спрос, а скільки ми проїхали, а вже тонна. Так, тому, тобто, це вигідно. І ми їдемо на нашу кінцеву ціль. Буду збирати я картоплю за кадром. Так, це буде дуже довго, у нас там ще три тонни муки є. Заберемо. Заберу я її пізніше. Знаю, а можливо і забирати зовсім не буду. Так, зараз потрібно буде ще віддати ось цей кредит, то що ми взяли десять тисяч. Так, у нас зараз сімнадцята тридцять вісім. Трішки пізно. Тобто, і друге поле нам ще треба буде. Мені треба буде ще довго збирати. А не кажучи про те, що потрібно буде ще й засіяти і скуль... е, удобрити. Скультувати нам потрібно хіба п'яте поле. Так. І нам по асфальті тут вже сімдесят кілометрів можемо їхати. Спокійно нас ми ніде не загрузнемо. Так. <clears throat> Так, і по скільки там продається ця картопля, а? сімсот п'ятдесят шість. Ну, досить непогано. сімсот п'ятдесят шість, а рахуючи за стартною ціною там щось в районі чотириста доларів. То майже два рази. Не хочу вже дивитися, скільки там точно. Тому що серія вже затягнулася, я так думаю. Так. Бо зупинки, кефірка, Простоквашино закінчується тут вже. Добре. Окей. А, куди я їхав? Ага, на транспорт компанію. Я вже сам трошки підзабув. Так. Рейси переїдемо, а тоді вже скоротимо. Так, і можливо тут я намалюю курс. Ще, щоб е, курсплей катався і відвозив цю муку. Так, там я бачу вже вісімдесят-дев'яносто відсотків картоплі. Заповнений. О, так, дві тони. Та не, це я розумію. Е, він один приїхав ось такий ось маленький рядок. То там дійсно урожай буде багатий. Так думаю, що перше тоді на склад, а потім вже на товарний склад. Це на відео, я так думаю, що ми будемо продавати.
О, воно вже заповнилось. Я так думаю, що нам не вистачить нашого газону, тому потрібно буде ще КАМАЗ якийсь поставити або МАЗ там. Знаю, це без разниці. В принципі, головне, щоб багато міс... міс... вміщалось, швидкий був і без багів. Бажано. Так, ось тут ми їдемо. Це Кубаскин і Ко, тут їх потрібно буде ще забрати звідси. Так. Окей. Е, сюди ми так ось проїжджаємо. Це ще не тут вигружається. Ось туди нам не потрібно, напевно, здається. Е, так, а я вже сам підзабув. Стоп, а куди тоді? Ну, все ж таки, напевно, що і туди потрібно. Тому що інакше тут не бачу ось цього місця іменно. Чи це був на товарний склад? Ой, мабуть, це на товарний склад нам потрібно. Хоча... Ем... Хоча це тут, здається, було. Ну, товарний склад там не приймали, здається. О, так, ось це тут. Тут ми, коротше, вигружаємо муку. Знову ж таки ось в мішках, і ви бачите, як гроші від нас прибавляються. Ну а на цьому все. З вами був я, Скінер. Всім па-па.